Нині за кількістю ядерних реакторів ми на дев'ятому місці у світі. Кожна друга лампочка українців світиться саме від атомної енергетики. До повномасштабної війни частину з виробленого експортували до Європи, допомагали зменшити залежність від російських енергоресурсів. Реактор – серце атомної станції і генератор енергії. Усе починається з палива. Ядра збагаченого урану інтенсивно діляться, утворюючи багато тепла. Воно нагріває воду в реакторі і перетворює її на пару, а пара уже рухає турбіну і утворюється електрична енергія. вісім грамів уранового палива дає стільки ж енергії, як чотири тонни вугілля. Але після таких реакцій утворюється багато радіоактивних відходів, які потребують належного зберігання. Невігласи! Знеструмили сховище! Где здесь базы НАТО? У рудому лісі пошукайте. Глибше! Вони десь там! Найзаб...